Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові тему, говоримо про авіацію. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Валерій Романенко, авіаексперт та провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Я рада вітати вас, пане Валерію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Валерію, пропоную розпочати з теми, яка в топі останні кілька днів, зокрема, мова йдеться про винищувачі «Rafale». Франція та Україна, як ми знаємо, уклали угоду про намір купити у Франції ста винищувачів «Rafale». Однак є вже багато суперечок на рахунок цього. Далі обговоримо, чи зможемо, як швидко зможемо. Угода попередньо прописана на найближчі десять років, тобто до дві тисячі тридцять п'ятого року. Що це за літаки? Чи справді вони нам так потрібні? Що про них можемо розповісти?
Це стандартний винищувач, ну, скажімо, основний бойовий літак. Да? Зараз нема поділу там винищувачі, бомбардувальники, штурмовики. Ну, в Росії залишилося, в Сполучених Штатах залишилось, але всі європейські країни, вони мають єдиний бойовий літак. От. У нас, на жаль, через те, що в нас старі радянські літаки, старі європейські літаки, є така велика кількість різних машин, але все одно після війни, ну, найближчим же часом ми маємо перейти до а, одного типу літака, або так, як в воюючих країнах. От Греція, Туреччина, да, вони мають два типи літаків. Ну і, скоріш за все, ну, вони мають, наприклад, ну, наприклад, Європе, Єврофайтер і французький тип, да? Американський тип і французький тип. Да? Щось подібне планується і в нас. Ми плануємо французький тип і gripen шведський тип, але загалом з розгляду не виключається і більш сучасна модель літака еф шістнадцять, який ми вже освоїли, але наступна модель, вона буде сильно, дуже сильно відрізнятися, скажімо, на півпокоління буде відрізнятися від тих еф шістнадцять, що ми вже маємо. Ну, от якась така, ну, щодо, власне, Гріпена, це, ой, щодо, власне, Рафаля, це такий один з найдорожчих і найскладніших, і найефективніших а, сучасних винищувачів покоління чотири два плюси. Тобто він повністю відповідає по своїх льотних характеристиках, по можливості обладнання, по можливості озброєння, відповідає сучасним російським винищувачам Су, Су тридцять ес ем, Су тридцять п'ять, А по можливостям апаратури, ну, радара, да, він трохи кращий, він має е, стелс, е, ну, такі елементи стелс все ж таки в конструкції. Е, він буде далі бачити російські літаки на більшій відстані, ніж росіяни його будуть бачити. Крім того, він зараз переозброюється на найновіші європейські ракети «Метеор» з дальністю, от зараз вона, ну, оголошується двісті кілометрів, да? Але перспективні вдосконалення цієї ракети, про які вже повідомляється і показуються на виставках, буде мати дальність до трьохсот кілометрів. А стандартні російські ракети повітряного бою на озброєнні е, літаків Су мають дальність сто двадцять кілометрів. Так, росіяни мають ракету Р тридцять сім М з дальністю триста кілометрів, але це не ракета повітряного бою. Від цієї ракети можна, скажімо так, маневром відхилитися. Да? Ну і крім того, франц... да, а від Метеора, якщо попали в кіл-зону, то вже не втечеш. А, ну і крім того, французький літак має найсучасніший бортовий комплекс оборони, а, який загалом навряд чи росіянам вдасться, російським ракетам навряд чи вдасться подолати. А от російські літаки ми наші зенітні комплекси збивали. Так що, е, якщо ми отримаємо Рафалі, то в нас будуть переваги, і ми зможемо вже нищити нарешті російські носії кабів прямо в повітрі. Не на аеродромах, як зараз ми пробуємо, а прямо в повітрі. Щоб вони з бомбами прямо падали на їхню територію.
Це чудова перспектива. Пане Валерію, якщо говорити про озброєння, правильно я розумію, і купивши ці літаки, ми будемо залежні і від французького озброєння, бо ці літаки вибагливі, вони потребують саме ракет французького виробництва. Правильно, це не універсальні якісь будуть історії, як з гріпенами, які готові адаптуватися.
Да, абсолютно вірно. Гріпени, вони всеядні, вони можуть використовувати і шведське озброєння, і американське, і європейське. Ну, наприклад, ті самі ракети, там полегший варіант ракети «Таурус», да, може використовувати ті самі метеор, «Метеор» ракети. Вони, у всякому разі, зараз він адаптується під ці ракети. І до моменту отримання Україною це вже буде його стандартне озброєння. А «Rafale» дійсно, він або ракети, значить, «Матра», «Мажік», да, будуть використовувати, або французькі ракети, ну, ті самі європейські ракети «Метеор». Оце єдине, що це спільна для Європи ракета «Метеор», вона нормально буде використовуватися «Рафалем». А вже американські ракети «Амрам» і «Сайдвіндер», вони для нього вже будуть чужими.
Тобто ми будемо повністю залежати від Франції, якщо ми отримаємо цей літак. Тому зараз така тенденція, значить, на два типи, на два перспективних типи. Французький і, можливо, якийсь, чи, скоріш за все, шведський, а можливо, значить, американський літак.
Пане Валерію, а оце різноманіття, воно не ускладнює роботу авіаторам? Якщо ми говоримо, що потрібно освоїти Гріпени, освоїли еф шістнадцять, потім ще освоїти Рафалі, ну і, власне, використовуємо там залишки радянської авіації. А наскільки це складно для пілотів та авіаторів?
Ну, це вкрай складно і вкрай дорого. Ми ж маємо на кожний тип мати підготовлений персонал. Крім того, <clears throat> ми ж маємо гнучко використовувати нашу авіацію. Ну, от не можна, ти злетів з одного аеродрому, якщо ти будеш повертатися на цей аеродром, особливо якщо ти наносив удар десь а, нашими там, ну, французькими крилатими бомбами «Хаммер» чи американськими джайдемами по російській передовій, да, то тобі ж, те, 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 тебе ж відслідкують, треба сідати на іншому аеродромі. Да? Це означає, що й наявні сили ділити. А якби ми мали єдиний тип або два типи, то на кожному аеродромі кожен наш літак був би рідним. Його могли там заправити, обслужити, вести бойове завдання, підвісити озброєння і відправити на нове завдання, може навіть з новим пілотом, тобто замінити екіпаж. А зараз ми прив'язані до конкретних аеродромів, до конкретних там типів літаків. І це, по-перше, дуже дорого, вкрай дорого тримати. Фактично, виходить, у нас було чотири з половиною наших типи, ну, скажімо так, чотири, там Су двадцять чотири М і в варіанті розвідника М Р, да, вони мало відрізнялися. <clears throat> Але загалом чотири наших типи, ще маємо два, шість типів літаків. І на кожному аеродромі, якщо він приземляється не на своєму аеродромі, він там чужий. Як максимум натанкують паливо. Все.
Пане Валерію, додам про вартість. З того, що є у відкритих джерелах, орієнтовна вартість одного Rafale еф чотири для іноземних замовників, ми говоримо про експорт, близько двохсот двадцяти п'яти мільйонів євро. двісті двадцять п'ять мільйонів євро. Але ціна для України ще не визначена і не визначено, хто ж платитиме за ці літаки, тому що це не просто йдеться зараз про передачу нам безкоштовно, це йдеться про продаж нам. І навіть якщо для нас буде менша сума названа, все одно звідки такі гроші? Чи можуть долучитися європейські партнери, чи можуть, наприклад, для початку французи запропонувати нам якісь вже вживані рафалі для використання? Як ви вважаєте, пане Валерію?
Ну, за вживані теж доведеться платити. Може, трохи менше, <clears throat> але якщо нам на фінансових умовах, а договір поки а, те, що ми підписали, це лише, скажімо, така декларативний документ.
Це, декла-, ну, скажімо, декларація про наміри. <clears throat> А, е, е, конкретна вартість – це буде обговорюватися, коли буде заключатися твердий контракт на ці літаки. Хто буде платити, невідомо. Я думаю, що коли ми казали про сто літаків, от, то мова, ну, підрозумівалося, що це буде, що знову нам передадуть так, як передавали еф шістнадцять. <clears throat> Бо загалом наша економіка, вона не дозволить не те, що купувати ці літаки, а навіть важко буде обслуговувати, бо час години а, такого літака, значить, ну, Рафаля, це загалом тридцять одна, тридцять одна тисяча доларів кожна година. А бойовий виліт – це мінімально дві години. І це без вартості використаного в бою озброєння. Тобто це вкрай дорогі літаки, сотня літаків. Якщо в мирний час ми будемо їх просто обслуговувати, то це теж будуть шалені гроші. І в мирний час навряд чи нам будуть компенсувати ці витрати. Да? Так що фінансове питання я просто зараз їх не обговорюю, тому що ситуація така, знаєте, в двадцять сьомому році у Франції вибори. І невідомо, чи залишиться при владі політики пан Макрон, вже два строки відбув, да? Чи прийде політик, прихильний до України, який буде підтримувати нас, да? Тут теж це ж все питання. Ну, от. Так що поки що від, я пропоную відноситися до договору про Рафаля як, скажімо так, підтвердження приязні до нас і підтвердження бажання нам допомогти, тобто політичну декларацію. До укладення контракту ми можемо обговорювати різні аспекти, пов'язані з цим літаком, але поки що твердо вважати, що ми будемо цей тип на озброєння мати, поки що це, на мій погляд, зарано.
А як з тими еф шістнадцять, на яких зараз літають українські пілоти? Скільки вони ще готові прослужити? Чи можемо ми зараз от давати такі прогнози орієнтовні, так? Бо нам постійно наголошують, що це все-таки те озброєння, яке, ну, зняли, так? Європейські країни вже зняли і передають нам як старі зразки, а собі оновлюють, і авіапарк уже в них більш сучасний у європейських країн. Скільки нам прослужать наші еф шістнадцять нам передані?
Ну, судячи з, скажімо, зовнішніх ознак, там, якщо подивитися, можна побачити такі накльопки для посилення фюзеляжу, да? Якийсь час ці літаки прослужать. У всякому разі, до тридцятого року ми міняти навряд чи щось будемо.
Я думаю, що ці літаки будуть мінім-, мінімально до тридцятого року слугувати. Якщо замаячить поставки, так скажімо, нового типу, то буде просто заміна. Заміна е, еф шістнадцять, який виходить строк, строк експлуатації, заміна, ну, на той тип винищувача, який ми будемо отримувати першим. Якщо мова йде про gripen і е, rafale, то, скоріш за все, першими все ж таки отримуємо gripen до бойових частин. А якщо з Рафалем підтвердиться ситуація, що нам будуть їх, що ми плануємо заключати контракт, то, скоріш за все, ми, ну, наші пілоти о, отримають можливість ознайомитися з ними у Франції. Не на нашій території, а у Франції. І це, по-перше, допоможе скласти враження про цей тип літака, чи відповідає він, скажімо, рекламним даним, але схоже, що відповідає, тому що вже ви, вистроїлася черга на закупівлю цього літака. Вже мають мінімально п'ять країн, до яких контракти, і ще принаймні три країни, значить, в черзі на отримання цих літаків. Ну, от. Питання можливості, ще й не треба забувати про можливості реалізації всіх цих контрактів а, в встановлені строки. Бо поки що кажуть, що Франція з, з, може випускати не більше двадцяти п'яти таких літаків на рік. Планується підвищити, скажімо, ну, двадцять п'ять літаків на рік, це трохи більш, ну, скажімо, два літаки на місяць. Ну, була ще інформація, що загалом зараз виходять на рівень, в двадцять п'ятому році виходять на рівень три літаки на місяць, да? Але все одно тридцять шість літаків. А, а плани реалізації п'ять літаків на місяць – це на світле майбутнє, ну, принаймні на двадцять сьомий рік. От. І то, якщо порахувати, що зараз є у фірми Dassault, виробника Рафалів, замовлення на майже триста літаків, двісті дев'яносто дев'ять машин. Де ми, як ми впишемося в отримання літаків до тридцять п'ятого року, причому всієї серії до тридцять п'ятого. Одна справа, якщо перші машини до тридцять п'ятого, так, це встигнемо. От, хоча для цього потрібно буде а, підвищити темпи виробництва, а а, це ж не просто на одному заводі, це цілий ланцюжок. Ці літаки мають бути забезпеченими і шасі, і радарами, і різними системами, і озброєнням, значить, і, а, скажімо, ну, там, радіоелектронним обладнанням. Да? Тобто всі, а, завод Dassault – це, скажімо, завод, де все збирається докупи і створюється, встановлюється на літак. А всі ці технологічні ланцюжки теж треба кратно розширювати. І це, ну, потребує темпів. Ну, крім того, французьке озброєння, да?
Відомо було, що коли почали нам постава-, поставляти, наприклад, крилаті бомби «Хаммер», то підприємство, яке їх виробляло, здатно було зробити триста бомб на рік. Потім вони підвищили до шістсот бомб на рік, але це було через рік відбулося. Да? А росіяни скидають двісті п'ятдесят бомб на день. Чи здатна буде французька індустрія забезпечувати потрібною кількістю боєприпасів сім країн, які отримали ці літаки? Це теж такі питання, над якими треба думати перед тим, як заключати контракти.
Пане Валерію, з цією ж угодою нам було обіцяно Україні, що будуть нам продані також системи СЕМП-Т, системи П П О нового покоління, СЕМП-Т Ен Джі, якщо я правильно е, зафіксувала собі.
Так, New Generation, да.
Так, чим вони відрізняються від попередніх та наскільки вони сильно нас посилять, та наші сили П П О? Часто СЕМП-Т називають аналогом Петріотів.
Так, це дійсно аналог Петріот, це система, яка здатна збивати не лише аеродинамічні об'єкти, там літаки, крилаті ракети, гелікоптери, а й збивати балістику. Причому кажуть, що ен ге, ну, у всякому разі публікувалася така інформація, здатна збивати навіть а, ракети середньої дальності. Ну, скажімо, росіян поки, поки нема таких ракет, по Орешнику вона навряд чи, хоча ні, по можливостям радарам, схоже, що зможе збивати і Орешника. Бо там написано, що а, балістичні ракети з дальністю до тисячі п'ятисот кілометрів, середньої дальності, це вже середня дальність. От, можливо, зможе працювати і по Орешнику, але е, принципова різниця там одна, а, в радарі. Ну, не, не одна, там радар і ракети нові. Да? Значить, що таке радар? Е, зараз там стає, е, е, значить, цей комплекс комплектується радаром е, Ground Fire триста, джей еф триста. Да. Цей радар е, здатний бачити цілі на відстані чотириста кілометрів, а попередній радар на вісімдесят кілометрів. От цього, в тих двох комплексах, які зараз працюють у нас на території. Це принципова різниця, тому що а, чим далі радар здатний бачити ціль і наводити на неї ракету, тим вища вірогідність збиття. Причому збиття там двома ракетами, а не так, як ми використовували Петріоти, запускаючи чотири ракети на одну російську балістику. Ну, от, і це призводило до великої витрати ракет, якщо це, наприклад, там в Ізраїлі там запускалася величезна кількість антиракет для того, щоб збити іракські, іранські ракети, і все одно вони пробивали, інколи пробивали П П О.
От, це перший момент. Другий момент, значить, Петріот, радар Петріота працює, як, ну, якщо там порівняти з Петріотом, да, радар Петріота працює секторно на дев'яносто градусів, плюс-мінус десять градусів. А цей радар, який встановлений навіть на старому САМПТІ, він працює на триста шістдесят градусів, а на новому тим паче працює на триста шістдесят градусів. Тобто можливе наведення а, кількох ракет на кілька ворожих ракет, значить, не зважаючи на, на те, з якого напрямку ці ракети надлітають. Тобто Петріот зараз обмежений в цьому плані, САМПТІ не обмежений. А навіть старий САМПТІ потребував для обслуги а, приблизно там втричі менше людей, ніж Петріот. І це теж такий позитивний момент, бо це напряму впливає на вартість обслуговування комплексу. От. Ну і вартість навіть новий має коштувати порядка мільярда доларів, навіть може бути менше. Старий набагато менше коштував, ну десь в районі шістсот-сімсот мільйонів доларів. Да, ну, а в нас чим дешевший комплекс, тим нам краще, бо, ну, скажімо, в нас ресурси не, не можна сказати, що наші ресурси не обмежені.
Це правда, наші ресурси, на жаль, дуже сильно обмежені. Пане Валерію, ще хотіла з вами поговорити. Одна тема є. Україна відновила удари атакамсами по території Росії. Офіційно про це стало відомо. Ось напередодні є підтвердження. Серед цілей атакамсів був навіть аеродром Балтимор у Воронежі. Про це говорять осінтери, які проаналізували місця влучань. Що мусимо розуміти за цим? Так, це вперше атакамси летять по Росії, офіційно підтверджено, після того, як прийшов до влади Дональд Трамп. Раніше про, про це, про такі удари наші не було відомо нічого. І не було відомо, чи є в нас ті атакамси взагалі в наявності, чи нам їх ще постачають. Що мусимо розуміти? От полетіли знову атакамси по Росії.
Справа в тому, що ті атакамси, які в нас були, вони мають касетну бойову частину. І чому били по аеродрому? Це аеродроми і війська на відкритій місцевості. Оце об'єкти, для, по яких удар боєприпасами з касетною бойовою частиною є ефективним. На жаль, якби в нас на цих атакамсах була звичайна фугасна або проникаюча бойова частина, їх ефективність була б набагато вища, бо в нас, для нас є багато більш пріоритетних цілей.
Такі, наприклад, як російські склади боєприпасів, шахедів, там таке інше. Тому цей удар, він мав обмежений характер. На аеродромі Балтімор літаки зараз не базуються. Можливо, там знайшли наші розвідники, знайшли або російські гелікоптери, або якісь зенітні комплекси, по яких і було нанесено такий удар. Але цей удар має, скажімо так, обмежений характер. Хоча ракети відпрацювали нормально. Те, що росіяни кажуть збиті атакмси, там збита лише одна така ракета, бо на якому чітко видно влучання вражаючих елементів. І то, скоріш за все, це влучання могли зроблені вже на землі. Да, бо якщо влучає ракета, вони густо всіяні. Да? А так лежала без жодних е, пробоїн, лежала е, частина ракети «Атакмс» з двигуном, а касетна бойова частина розкрилася нормально, і це навіть видно на від-, на відео, що вона розкрилася, спрацювала. Ну, а, на жаль, осінтери нічого не побачать, бо касетна бойова частина, вона дрібна і е, розсіється на велику кількість дрібних елементів. Якщо там вдалося на землі щось уразити, можна лише по пожежі визначити, що там по чомусь попало. Ну, от така ситуація.
Так, що ж, будемо сподіватися, що ці удари будуть продовжуватися по ворожих об'єктах. Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям, які стоять, які боронять нас із вами, які виконують цю непросту роботу. Спасибі вам, пане Валерію, за те, що долучилися, за цю розмову.
Будь ласка.
Дякуємо.
Да, будь ласка.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, до зустрічі.